Всім добра. Доброго ранку, з вами канал «Вікнами в сад». Хоч сьогодні пасмурно, вчора така гарна була погода, сонячна, я не зібралася ніяк вийти в сад. Хочеться хоч дещо подивитися, як воно існує ще. Ось які гарні листя не скинули взагалі, тримаються абсолютно. Ну, хвойні, само собою, прикрашають, ну, бур'яни теж лізуть. До речі, бачу, що ось травичка собі вже хоче від... Ні, то, мабуть, що відбиває така трава. Мається на увазі бур'янець. Ось мій Red Jewel прикопаний, як ще гарно виглядає. Ось азалія ще одна. Теж вона частково листопадна, але цьогоріч тримається щось зовсім дуже довго. Не було таких морозів. Два дні було мінус п'ятнадцять, але, але не бачу, до речі, квіткових бруньок в ній не бачу взагалі. Хоч вона така вже доволі гарна. І ще один Red Jewel. Цей трішки, бачите, вже скинув листочки. Пережив. Як вже гарно виглядають. Просто милуюся ними ходжу. <laughs> Молодилка. Ломикамінь тіньовий теж зовсім без змін, абсолютно, який був. А вербозілля жовте, ось таке стало коричневе. Ну, не дуже гарно, скажімо так, але ж вівсяниці теж чистити потім будуть, будуться. Це жимолость шапкова, вона гарно виглядає завжди. Ось погляньте, які молодилка. Мені здається, що ці два кущі ростуть із взимку. Вони так з'єднані прям не були, а тут, <laughs> ну, треба щось буде перенести. Не люблю, коли ось так на відсипці гравійні поєднані, тому що рослинки хочеться розглядати, а не один між одним шукати. Ось як гарно ситник. До речі, цей міскантус зебринус, він зовсім розвалився і собі ось таке чудо стоїть. Хочеться його вже верхівки хоча б обрізати. А ось другий мій, ну, прекрасно. Гляньте, як вже гарно ці молодила оживляють, коли немає снігу клумби. Так, це знову шапкова жимолость ауреа. Це моя вже доросла шапкова жимолость, така проста з зеленим листям, але виглядає все одно гарно. Барвінок.
Бруслини тільки насиченіших кольорів стають. Ось такий маленький був живець. І ось так він за два роки гарно вже наріс. Оце бруслина Гаєті. Теж живець була, я втикнула і відрізала від цієї. І ось він за два роки, бачите, як гарно наріс. Ну, вже все. Медуниця втратила абсолютно, треба вже зібрати. Пахізандра посаджена лише восени, вона вічно зелена. Доронікум, здається, навіть теж вічно зелений. І знову бруслина. От дуже приємно виглядає, коли щось зелено. От на цьому квітничку майже нічого немає, все таке, що відмирає. То зате на паркані знову моя жимолость плетиста, капріфоль. Ось подивіться, вся в листі. У мене таке враження, що в неї ще там <laughs> бутони закладені на квітування. Дай декілька днів теплого, і вона вже розпуститься. Ось як гарно по паркану по-старому пішов плющ. Це теж за два роки. Який вже у нього, бачите, цікавий вже стовбур, весь повністю в корінчиках. Тобто він вже собі може чіплятися за все на світі, що тільки трапиться по дорозі. Ось цей теж, мені чесно здається, що вони взимку теж зростають. Він ще восени був на половині того зросту, що дав зараз. Я хочу, щоб ще інші, бачите, полізли, спочатку по землі пішов. Як я його не хотіла сама направити, от він поки сам не взяв собі старт, він і не захотів зростати. Покажу я вам, що яблучка позбирати варто, де я тримаю свої ті рослини, які <laughs> придбала. Бачите? Ну, у мене тут же ж закладені у ящики. Ось я падуби всі прикопала тут. І метасеквої, і пухироплідники. І все. І тут вони собі живуть. Це теж міскантус. Не знаю, що за міскантус. Я не думаю, що це його такий зріст. Просто він два рази скошувався і потім відновлювався. Бачите, які гарні червоні структурні стебла має дерен. Ось один, ось інший. Їм теж По два рочки. Ну, вони, я розповідала вам, куплялися трішки більшими. А це, до речі, мої ялиці, які я вирощую з насіння. Ось це їм вже буде третій сезон. От дехто вже почав, бачите, прирости, кущитися. Навесні потрібно їх підживити. І було просто цікаво такий експеримент провести самій. Ось, замерзла водоймочка. Тут ось так тримається асфоделіна. До речі, асфоделіну вона потім підніме своє листя навесні, звісно, зараз більше вона поклала її. Але її можна легко оновлювати кущ, не боятися. Навесні можна взяти якийсь садовий інструмент і зрізати її на пеньок, як то кажуть, на нуль. І вона відіб'є тоді молоді, свіжі. Хоча й ці потім весною, ви побачите, вони будуть зовсім іншого. Ну, листячко присипало габітусу. Так. Чом би не полазити по болоті серед зимку, взимку. Це у мене тим'ян ауреа. Ось так гарно теж він вже розрісся, лише влітку, здається, мені Ніла прислала з каналу Етноекопарк. І ось такий вже <laughs> цікавий наріс. Але все одно холодно. Здається, плюсова температура, як вже гарно поєднується ось бордовий колір із таким сизим кольором. Погляньте. Цікавий варіант, щоб поєднати молодила ще з чимось. Ось пуповка. І так гарно. Так, Еріка заквітає. Заквітає Еріка. Так гарно наріс теж кущик. Мене вчора знайома запиталася, каже, ми разом купували, у вас такий він наріс, що ви йому робите? Нічого. Не підживлюю абсолютно нічим. Ніякої в мене тут. Ну, мабуть, само собою, у мене ґрунт слабокислий, я так думаю. Не маю я, як виміряти, не маю прибору. Але думаю, що так. Ну, по наявності тих бур'янів, які зростають. Ось теж вже складчаста туя підросла. Потім навесні все це я підстрижу. Бачите, яка гарна шавлія варієгатна, але вона до весни стане геть ніякою. Така її особливість. Що зробити? Ну, це ґрунтопокривні, арабіс, теж він вічно зелений.
Ось осока Блюзінгер, теж вічно зелена. І там на кам'яній моїй долині теж і берець, тим'ян, гвоздичка сиза, теж зберігає свої пагони взимку. І які вже ось ці, дивіться, червоні на білому фоні. Оригінально. Мені здається, теж молодилка ростуть. От я недавно ще йшла, не бачила, що вони вже дітки випустили. Хіба може бути таке? Хіба їхня вегетація не зупиняється? Ну, не знаю. Ось так наросли вони гарно у моїх з баночках, баночках, з баночках. Ось дуже гарна теж осока варієгата. Теж потім її потрібно буде почистити навесні, однозначно. І вона буде красуня. До речі, Вероніка Сиза теж тримає листя. Коли вже Вероніка звичайна, бачите, ось тільки там відбиває молоде. Бруслина Санпост, Санкіст. Ні, то, <laughs> то туя санкіста, це санпост, здається, бруслина. Ось така цікава. Вже ті всі назви вже починають крутитися в голові. Оце туя янтар така. І ось знову, бачите, касфоделіни чудово собі там розклалися. Ось. Ну, звісно ж, хвойні то є хвойні. Як гарно теж повністю зрізала була восени. Оновлювала, омолоджувала кущ, тому що він всю серединку вже свою показав таку голу. Це з насінням ще каріоптерис стоїть кущ. Ну, все буде, звісно, навесні чиститися. Це моя туя Ерікодес. Ось так вона в мене формується. Йде швидше всього по землі. Що далі буде, не знаю. Армерії гарно зелено. Ось ту я, певно, армерію приберу. А тут уже можна буде, що з часом підросла катальпа, висадити навіть і тіні витривали. Так, це у нас осока Ice Dance, Ice Dance. Ось так трішки вушка свої бадан похилив. І моя красуня, їх я просто полюбила. Хочу, до речі, ще спробувати ось ту іншу, таку з іншим листям магонію замовити. Бачу, у Тернопільській області вона зимує, хоч я колись читала, що вона не витримує морозів. Але спробувати ж можна. Ось так. Дивіться, як трави зафарбувалися. Треба вже мені мої пінісетуми, навесні буде все добре, буду я розсаджувати. Ось погляньте, цибулинка крокуса. Десь хтось вирив, десь хтось. Як таке могло бути? Таке не могло бути. Ось знову вербозілля, тільки зелене, теж воно ось такі деякі старі листя ніби втрачає. Ось погляньте. Ось знову ще карликовий пінісетум гарно тримається. Дуже багато зійшло Ой, садової валер'яни. Отак насіялася вона просто супер. Будемо розсаджувати, краса неймовірна. Ось бачите, як насіялася. Ну, але я сама ж цьому стимулювала її, скажімо так, для того, щоб ось юки. А тут так от не хоче чомусь гарно йти мій плющ. Ну, не хоче і все. Йому потрібно доторкнутися десь, схватитися біля чогось, а він більш у повітрі ніби. Допомогти потрібно, певно, йому. Ось вийти і цим зайнятися. Як зв'язала, так і зв'язана залишається. Хай поки що буде. Гравілат теж зелений. Ну, ось Burgundy Glow так виглядає. На весну вона знову ж виправиться, стане. У мене тут з'явився, бачите, експонат. Це швидше для Нілиного саду. Але як їй передати, віддати, то у мами чоловік на горі доски забирав і приволік. <laughs> Кажу, для чого? Ну, будемо теж створювати етнокуток. Дивіться, як гарно виглядає в... Але бажано їх трішки потрібно на бік класти, от взимку, щоб вода не застоювалася. Це от мій рокарій, саркокока. Все на бутонах, на бутонах, але розквітнути ніяк вона ще не збереться.
Ну, все інше вже потрібно обрізати вже. Он з'являються. Я так люблю їх, такі як трояндочки. О, очитків молоді. Ось, бачите, вже скільки там їх. <laughs> Як трояндочки, чесне слово. Дуже гарний цей очіток. Блю Перл, я його полюбляю. І тут варієгатні. А до речі, у варієгатного чогось не бачу. Ні, є щось там. Такий великий кущ, але щось слабо заклав бруньки. Ось мій Golden Star. Зіркою буде квітнути, зростати, не квітнути. Там теж у мене осока, і це я тут розсадила пижмо городянникова. Побачимо, що по суті розсадила, це означає поживцювала ось так прямо в ґрунт. І моя красунька. Коли ти виростеш, коли ти будеш гарна. Але ж, ну, <laughs> хочу, щоб вони виросли, але я ж постарію. <laughs> Тому питання, як так зробити, щоб вони за два роки виросли. Ну, стимулювати до зросту, до речі, хвойні можна, але ну, не бажано. Тому що, коли стимулюється рослина, вона потім без стимулювання сама не зможе зростати. Швидше теж її прискорити проживання, скажімо так, вік її. Все зелено. Всі тут зеленіють. І сосна, і теж ялівець, здається, десь росте взимку. Ну, з часом спробую звідси, мабуть, забрати юку, а може й не буду. Хай буде так.